Усім привіт! <clears throat> І поговоримо про оператори. Найперше, це те, що ми в наших операторах можемо використовувати не тільки наші числа, але ще й змінні. Перш ніж перейдемо до операторів, поговоримо про змінні. Ось, наприклад, команда let. Тобто команда let оголошує змінні у JavaScript. Ми можемо ініціалізувати змінні певними значеннями, а потім робити з ними певні дії. І програма на JavaScript, тобто це список інструкцій, які повинен виконати комп'ютер. І в мові програмування ці команди програмування називаються операторами. І програма JavaScript – це список операторів програмування. І у HTML програми JavaScript виконується веб-браузер. Оператори. Значення оператора, вирази, ключові слова та коментарі. І цей оператор повідомляє браузеру написати, наприклад, hello Dolly всередині елемента HTML з ID нашого тегу Dolly. Ось приклад, наприклад, document get element by ID, тобто те, що ми з вами минулого разу вже робили, <clears throat> де у нас була HTML-сторінка, були певні параграфи, і у нас була ID із назвою demo, котрий ми повертали до значення параграфу певний скрипт з нашого HTML. І ось, наприклад, минулого разу ми зупинилися з вами на складанні двох чисел, а тепер ми можемо, наприклад, повернути якийсь текст. Наприклад, hello world. Зберігаю, <clears throat> запускаю через дебагер. І ось у мене висвітлилось hello world. Далі, це можу поки що закривати. І більшість програм JavaScript містять багато операторів JavaScript. І заяви виконуються по черзі в тому ж порядку, в якому вони написані. І програми JavaScript і оператори JavaScript часто називаються кодом. І крапка з комою. Крапка з комою розділяє операторів JavaScript. Наприклад, візьмемо ми з вами наступні речі. Зробимо змінні, наприклад, let A, B, C. Крапка з комою. Далі <clears throat> ініціалізуємо змінну A значенням, наприклад, 7, крапка з комою. Змінну B ініціалізуємо значенням теж 7, крапка з комою. А змінна C буде зберігати результат від складання цих двох змінних. A плюс B, крапка з комою. І в inner HTML ми будемо повертати не рядок, а, наприклад, лише значення нашої змінної C. Запускаємо.
І бачимо наш результат 14. Тобто ми ініціалізували три змінні, дві з котрих володіють певними значеннями, третя володіє нашим додаванням. Але все одно розділення йдуть між ними з крапкою з комою. Якщо <clears throat> розділити крапку з комою, дозволено кілька операторів в одному рядку. Ми можемо з вами зробити наступним чином. Тобто залишити let ABC і просто прибрати наші переноси на новий рядок. Це дозволяється, <clears throat> в цьому немає жодних проблем. Ось, <clears throat> зберігаю. І далі запускаю через наш дебагер. Зараз, на секундочку. Угу. Так. Ось. Оновлюю. І, наприклад, щоб побачити результат, тут зміню значення на 8. Ctrl-S, оновив. Це значення змінилося. <clears throat> Далі. В інтернеті ви можете побачити приклади без крапки з коми. Але закінчувати оператори крапку з комою не обов'язково, але настійно рекомендується. Тому що якщо, <clears throat> наприклад, ми ось тут забули поставити пробіл, або нам не хочеться, зберігаємо і дивимося на наш результат. Результат наш, по суті, не змінився. Але якщо ви забудете поставити крапку з комою і пробіл, і спробуєте подивитися на певний результат цієї дії, то вже під капотом, скажімо так, будуть вже невеличкі проблеми. Пробіл в JavaScript. JavaScript ігнорує кілька пробілів, і ви можете додавати пробіл у свій сценарій, щоб зробити його більш читабельним. Тобто, тут зробимо декілька наших змінних аналогічно через оператор let, наприклад, name дорівнює, у подвійних лапках це буде текст. Hello, крапка з комою, і let name 2 дорівнює в подвійних лапках world. А тепер поставимо крапку з комою, і ось тут поставлю пробіл. І поверну, наприклад, наше значення C. Let result <clears throat> дорівнює name плюс name 2. Крапка з комою. Зміною це у нас немає, <clears throat> тому поверну змінну result. Зберігаю І ось тут оновлюю. Hello World. Тобто ми можемо також, <clears throat> окрім чисел, поєднувати наші тексти. І хорошою практикою є використання пробілів навколо операторів наших дорівнює, плюс, мінус, множення, ділення. Тобто не рекомендується записувати без пробілів. Все ж таки краще їх записувати через пробіли, ось таким чином. Тому що якщо код буде злитний, <clears throat> він буде фактично працювати, але наглядність в ньому буде втрачена. <clears throat> Довжина рядка і розриви рядків. Якщо кращої читабельності програмісти часто намагаються уникнути рядків коду, довжиною яких перевищує 80 символів. І якщо оператор JavaScript не вміщується в один рядок, найкраще розбити його після оператора. Тобто, <clears throat> наприклад, ось таким чином ми можемо закинути його і побачити, що результат фактично наш не зміниться. Ми просто перенесли на новий рядок. Або можемо ось тут змінна result перенести на новий рядок. Зберігаємо, відкриваю наш браузер, і результат абсолютно не змінився. І <clears throat> блоки коду JavaScript. Тобто інструкція JavaScript можна згрупувати блоки коду у фігурних дужках. Метою блоків коду є визначення операторів, які слід виконувати разом. І одне місце, де ви знайдете оператори, згруповані разом у блоки, це функції JavaScript. Ось, наприклад, у нас є якась функція, наприклад, називається вона myFunction, і в ній будуть якраз відбуватися наші дії. Стосовно того, як викликати функції, ми будемо з вами розмовляти дещо далі. Тобто це буде вже в нових відео. А на сьогодні тема оператори ми з вами пройшли. Сподіваюсь, було зрозуміло. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.